Друзі, усім доброго дня! У нас сьогодні на огляді Audi A6 Allroad 2014 року. Автомобіль в класному збереженому стані, повністю обслужений, на повному приводі, має пневматичну підвіску, яку можна регулювати. Розкажу вам трошки про його комплектацію. Має матричну оптику, омивачі фар, парктроніки по кругу, камера заднього огляду, красиві легкосплавні диски 20, безключовий доступ. Перейдемо до салону. Усі електричні склопідіймачі, пам'ять передніх сидінь, електричне складання бокових дзеркал, шкіряний салончик в збереженому стані, мультикермо, датчики світла, дощу, круїз-контроль тут теж присутні, автоматична коробка перемикання передач 3.0 дизель, вибір режиму руху, електричний ручник, чотирьохзональний клімат-контроль з підігрівами чотирьох сидінь, просторіший задній ряд, класна мультимедійна система, акустика від Bose, має вмісткий багажний відсік на електроприводі. Також в комплекті до автомобіля йдуть 18 легкосплавні диски. Тому, кого зацікавив даний автомобіль, чекаємо на тест-драйв, місто Бердичів, вулиця Шкіряників, 8, автомайданчик BR auto.